Спілкуємося з представниками СК «Прометей». Сьогодні ця команда перемогла збірну України Ю сімнадцять з рахунком три один. Е, Андрій Романович, головний тренер, та пасуюча Олена Рудик. Олена, почнемо з вас. Е, Спочатку вітаємо вас з перемогою. Ваші враження?
Е, Дякую. Е, Враження позитивні. Ми дуже раді, що ми е, отримали сьогодні перемогу, хоча вона була і нелегка для нас. Е, Деякі завдання, настанови тренера не всі е, виходили, але в кінцевому результаті добре, що перемогли.
Здавалося, що ви не очікували такого супротиву від суперників. Чи так це взагалі?
М, Ми очікували, ми налаштовувалися, адже попередню гру ми м, програли Аланті, і на сьогоднішню гру ми налаштовувались м, максимально. І знали, що суперник непростий, грає швидку гру. І, м, ну, сказати, що в нас все вдалося, м, я б так не можу. Були свої помилки, і, напевно, це результат третьої партії, що ми її програли.
У першому сеті за нічийного рахунку е, Андрій Васильович взяв, взяв тайм-аут, і ви потім почали більш е, стабільніше грати. Що говорив вам тренер?
М, Я не можу ці секрети розповідати. Да? Настанови правильні, ми зібралися, м, вийшла командна гра і результат на табло.
Дякую вам за коментарі. Андрій Васильович, будь ласка, ваші враження від перемоги.
Ну, перемога непроста і, скажімо так, дві складових такої хорошої гри на сьогоднішній день. Бо гра вийшла дійсно видовищна. І дві складових хорошої гри – це, по-перше, дуже, дуже мотивовано вийшла команда Ю сімнадцять на майданчик, і вони старалися, видно було, що в них було дуже велике бажання своїх старших подруг обіграти. І це не може не радувати. І моментом вони показували досить таку зрілу, хорошу, дорослу гру. І в цій збірні, знову ж, вихованки нашої академії якраз утворюють костяк цієї збірної. Вони сьогодні відіграли, і Рідка сьогодні відіграла здорово, і Лєра Кравченко, і хороший, хороший рівень майстерності Зв'язка показала. Ну, так, знову ж, знову ж радує, дуже, дуже радує Жилінська Катя, це дівчинка, яка перший рік вже виступає на такому рівні, і ще вона зовсім молоденька, і досвіду немає. Вона вже сьогодні показала і в блоці непогану гру, і в атаці. Ну, але тут більше, напевно, що розкаже їхній тренер. А що стосується друга складова, друга складова, ми все-таки Я думаю, що зіграв фактор того, що не конкретизуючи певні якісь параметри гри в установці перед, перед грою, я дав можливість трошки гравцям самим, як кажуть, пошурупати мозгами, десь моментами, в певних моментах допрацювати, визначитися з певними моментами гри суперника і зробити висновки, щоб вони вчилися читати гру самі. Тому що працювати по шаблону – це добре вміти, тренера виконувати установки, а вміти самим читати гру, дивитися, що міняється в грі, робити якісь корекції в грі. Ну, скоріше все, все, моя команда, гравці моєї команди сприйняли це як, ну, не, не, не зовсім такий е, серйозний суперник у нас з тої сторони. І тому, по-перше, тяжкий початок і першої партії, непростий, непростий початок другої партії, і програна третя партія, і четверту партію ми на початку там теж грали майже на рівних. Потім, звичайно, досвід є досвід, і все-таки в нашій команді, на відміну від Ю сімнадцять, є кілька чоловік, яких вже старші трошки, які на досвіді беруть з собою ініціативу, тягнуть команду і виступають чуть стабільніше. Це дає можливість пріоритетно виглядати на майданчику в певних моментах. Ну і, але тим не менше, все одно ми наробили помилок стільки, що хватило би на чотири гри.
Впадало в око особливо помилки на прийомі в третьому сеті. Це пов'язано з тим, що гравці суперниць подавали так, е, чи ваша розконцентрованість була там?
Знову ж два моменти. Гравці команди молодої такої є шанс більш титулу, ну, це не титулованої, більш досвідченою командою. Є один шанс – це подавати подачу. Максимально складну, ризикувати подачу, і вони ризикнули. Вони ризикнули, і в загальній масі в них і полетіла досить непогана подача. Це один фактор. А другий – подача і прийом – це характеристика концентрації гравців на майданчику. І от, от це охарактеризували цих два елементи сьогоднішню нашу концентрацію. Ми як і не подали, не подали багато подач, і так само не сконцентровані в певних моментах і відпрацювали в прийомі. Що десь певні моменти мені вже приходилося просто не, не стільки там технічні підказки, які зробити, чи тактичні, скільки людей будити для того, щоб люди пробуджувалися і починали, і починали просто готуватися і бути, бути на майданчику, а не десь там в снах. От така історія.
Дякую вам за коментарі. Бажаємо успіху в наступних матчах.